Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Лісники, 4 км від Києва. Будинок з новим сучасним ремонтом. Зараз я знаходжусь в кухні-вітальні. Тут якраз вихід на терасу. Можете подивитися терасу швиденько і ділянка 8 соток. Дуже гарна локація. Поруч ліс знаходиться. І поруч кінний клуб, гольф-клуб. Вже диван такий великий зроблений. Сенсей, кондиціонери три в одному. На отоплення, на охолодження і також на чистку повітря. Давайте почнемо з самого початку. Ми увійшли в передпокій. Тут таке дзеркало є з м'яким місцем. Також є така шафа при вході. Так закривається гарно. І такі полиці. Ось все закривається, все гарно працює. Там ще є кімната, котельня і санвузол на першому. Ще раз обійду вам покажу кухню вітальню, біокамін і вже стіл дерев'яний з стільцями і сама кухня. Вже з технікою кухня, холодильник, морозилка, посудомийка Bosch. Газ заведений, до речі, в будинок, газова плита, духова піч, духовка, мікроволновка. Дуже все практично. Вітальня з великим диваном, стіл, їдальня і кухня з виходом на задній двір на терасу. Далі по будинку. Сходимо на ліфт на другий поверх, перекриття залізобетонні. Це кімната на першому поверсі. Сам будинок побудований із цегли.
Утеплювач іде 15 см і фасад штукатурка і плитка. Рехау вікна 70-го профіля. Далі двері міжкімнатні будь-де є. Зліва пральня, котел, два котла, електрокотел, газовий котел, система фільтрації зроблена, тепла підлога на першому поверсі будь-де. І на першому поверсі свій санвузол окремий. Є туалет, душ, трап під нахилом вже зроблений. І також умивальник з дзеркалом. Тоді підемо на другий поверх, розкажу вам планування другого поверху. На другому поверсі є три спальні, два санвузли, дві гардеробні. Якщо вам подобається також це відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими надалі бачити такі відео. Якщо справа наліво, то справа наліво йде санвузол загальний для другого поверху, туалет, біде, ванна, умивальник з дзеркалом, рушник, сушарка також. З такою гарною панорамою. Далі на другому поверсі перша кімната. Таким ось віконечком. Сусіди справа вже живуть. Через одну ділянку також сусіди живуть через дорогу, також по цій лінії, також далі там через три ділянки також живуть. Це гардеробна загальна. Далі йде ще одна кімната. Окрема.
З такою гарною панорамою. Інтернет вже є. Генератор, так? Генератор вже, паркомісця. Вивід під електромобіль вже зроблений. Є також підсобне приміщення, чи можна баню зробити, скоро покажу вам. І це головна спальня, батьківська спальня, мастер спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Кондиціонер також є. Це якраз така гардеробна в мастер спальні. І свій санвузол. Туалет, душова і умивальник з зеркалом. Водичка працює. Напор гарний. Грохи. Грохи інсталяція. Тут також рушник сушарка є. Так, зараз ми підемо вниз, подивимось ділянку, розкажу вам про неї. Зручні сходи. Зараз бахіли зніму. Вхід. Калітка, там ворота вже з мотором. Так виглядає сам будинок. Сучасний стиль будинка. З фасаду багато плитки, газ в котельні і газ на кухню. Свердловина зроблена десь 70-70 чимось метрів. Заведена в дом вода, септик з переливом зроблений тут. На 2-3 машини паркомісця. Ще спереду за забором можна ставити. Якраз генератор. Там під електромобіль вивід. І отак виглядає будинок з лівого боку ділянки. І є ще Таке підсобне приміщення, чи можна сауну зробити, ще там гостьовий будиночок можна також зробити. Зроблений автополив, капельний полив, бокові озеленення, насадження є. Так виглядає будинок з заднього двору, тераса, десь 22-23 метри. Зараз покажу вам. Таке підсобне, виводи зроблені, світло заведене в двох місцях. Каналізація, вода і розводка тут зроблена під розетки, виключателі, є віконечко. Так, далі. Давайте земельну ділянку я пройду, вам все покажу. Там свердловина, тут хантер автополив, водовідведення металеве, низом все йде, вже класно зроблено це. Тротуарна плиточка, бачите. Також красиво. Ділянка, нагадаю, 8 соток. Сам будинок йде 180 метрів з терасою, плюс підсобне ще 25 метрів. Ось так сам будинок іде 205 метрів. А якщо житлова всередині площі, то 160 метрів. Без того підсобного чи сауни, чи гостьового будиночка і без тераси. Плюс зробили паркомісця, вже хто як захоче, чи так залишити, чи нові залишити, чи гараж собі зробити. Вже кому як краще. І запрошуємо всіх на перегляд. В описі буде ціна, в описі буде телефон, контактний номер, є всі меседжери, зможемо вам показати. Всім гарного дня, до побачення.